Велорух в Одесі набирає обертів, незважаючи на майже відсутність велосипедної інфраструктури, і вже існують плани, проекти доріжок та розв'язок, і велосипедисти всіма засобами показують, як їх багато і що вони активні. Тож спонукають владу до дій. Вже наступного тижня на вихідних в Одесі відбудеться другий фестиваль спорту та велотуризму «Велобульвар дві тисячі п'ятнадцять». Про те, яким буде цей фестиваль, дізнаємося за кілька хвилин. А поки що увага на екран, як це було восени минулого року. У нас в гостях Марія